Чому тебе тягне до людини, яка тебе руйнує? Ти їй допомагаєш, стараєшся, піклуєшся, а вона після цього ще віддаляється, і ти не знаєш, що робити. Якщо в тебе така ситуація, то це відео 100% для тебе. Хто мене ще не знає, я руда тарологиня, родова відьма, роблю розклади таро і сьогодні допоможу вам розібратися з такою ситуацією, з такою проблемою, дізнатися, чому саме так відбувається. І ми з вами поговоримо про все ж таки енергетичну прив'язку, можливо, енергетична прив'язка саме зараз у вас. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а ми будемо починати. Сьогодні зі мною мої неймовірні карти Таро, боже, я їх обожнюю, це просто, це моя улюблена колода. До речі, ми знаходимося в моїй езотеричній кімнаті, у мене є власний свій кабінет, тут я роблю розклади таро, тут я допомагаю людям, обряди роблю, тут у мене поличка стоїть, та взагалі відьма на всі, на всі мільйони. І зараз я хочу вам глянути розклад таро, дістала колоду, подивитися, в чому зараз проблема, да? Що ти намагаєшся писати цій людині, дзвонити, а вона от тебе руйнує і відштовхує тебе від неї. Да? Давай подивимося, моя дорогенька, загадуй, будь ласка, зараз свого партнера або партнершу, да, якщо ти дивишся це відео, і подивимося, да? А чому зараз так відбувається, яка зараз ситуація? Давайте дивимося спочатку почуття. Почуття вашого партнера про вас зараз. Почуття вашого партнера про вас. А ви знаєте, я вам хочу, мої дівчатка, сказати, що оцей от партнер, він вас дійсно любить і ви йому дійсно подобаєтеся. Щодо любові, він вам не брехав. То дійсно любов, то дійсно є такі карти, що я хочу з тобою сім'ю, ти приємна, ти класна, я хочу з тобою спілкуватися і дітей з тобою хочу. Тобто, ну, по картам видно, що ви чоловікові подобаєтеся, знаєте, а у вас зараз відбувається така ситуація, боже, де я, куди я попала, да? Тобто, щось не то, але карти говорять, що в нього почуття є. Можливо, щось не так саме в намірах, да? Давайте будемо дивитися в намірах. Що цієї людини в намірах? А от в намірах він уже не готовий діяти. От інколи таке і буває, що, наприклад, людина може любити, може мати почуття, але не взаємодіяти, але не проявляти свої почуття. І зараз, отут от в картах, вони так і показують, що він в намірах, не готовий до вас проявлятися. Він так стоїть, в мене карта впала. Ви подивіться, в мене карта впала. Він так думає, робити чи не робити. Тут, до речі, три карти в нас вийшли: закохані, четвірка кубків, і у нас ще двійка пентаклів. Ну, проявлятися до неї чи не проявлятися, казати їй люблю чи не казати. Тобто людина, да, вона і вас любить, дійсно, є почуття, хоче романтики, такі прямо романтик, романтик, дівчатки, але до дій може не доходити, да? Тобто я тебе люблю, моя красотка, моя пусічка, але я до дій не дойду. Ну, коротше, я не знаю, я так подумаю, посиджу туди, Чого ти не проявляєшся? Чого ти не проявляєш? Оце таке питання я йому хочу поставити зараз. Є любов і тому подібне, а він ще руйнує стосунки. Ну ви бачите? Ну ви бачите, а, дівчата? Ужас, ужас. Але, як говорить практика, до мене також переходять на розклади таро індивідуальні. До речі, ви можете в Instagram мені написати і записатися на персональний розклад таро. Як говорить практика, є енергетичні прив'язки. І ви можете одну людину любити, вона вас може любити, але разом ви можете і не бути. Я зараз хочу ще глянути таке питаннячко і потім вам розказати про енергетичну прив'язку. Да, чому ця людина зараз вас руйнує, руйнує ваші стосунки, не хоче бути з вами. В чому причина? В чому причина карти? Покажіть мені, будь ласка. Да, відлюдник. Да. Це те, що я говорила, да. Це 100% те, що я говорила. Ну, по-перше, людина зараз хоче побути наодинці. У нього зараз немає такого нічого цікавого в житті, хочеться просто заснути, лягти, піти, щоб тебе ніхто не трогав. Отойдіть від мене, оставте мене в покої. От реально, зараз людина проживає ось такі от емоції, і це дуже сильно насправді грустно. І це проявляється, ну, на вас. Це проявляється на вас. Чоловік вас любить, але не готовий вам писати, дзвонити, взаємодіяти, просто закрився в собі і не хоче, просто отстав мене і не трогай мене, називається. Да? І все ж таки тут є енергетична прив'язка по справедливості, тут воно все ж таки є. Ви два партнера, і я вам хочу сказати, що ви любили одне одного дуже сильно. Тебе любив твій партнер, ти любила свого партнера. І тут дуже реально велика сильна енергетична прив'язка саме по справедливості може йти. І тут видно король жезлів, то есть від чоловіка це також йшло. І що таке енергетична прив'язка? Енергетична прив'язка – це утворюються такі малесенькі-малесенькі непомітні канали у стосунках з іншою людиною. Ці канали енергетичні, енергетичні нитки, канали, вони утворюються через спілкування, спілкування з іншою людиною. У нас, знаєте, дорогенькі мої, є різне спілкування. Ми можемо когось там побачити в магазині, типу поздороватися, да? Ми це не будемо вважати за спілкування, це просто так, здрасте, добрий день і тому подібне. А енергетичний канал, енергетична прив'язка саме утворюється через спілкування ось таке тісне. Коли ви отримали якісь определенні емоції, да? Тобто вам було грустно, весело, печально разом, тобто ви з'єдналися, і вам було дуже сильно круто в цей определений момент. І зараз, коли цього моменту немає, ви відірвалися, і ваш партнер відірвався. Але тут у вас на відстані залишилася все ж таки ниточка. Ви тут, ваш партнер тут. Ця ниточка, вона все ж таки залишилася і тримає ваші стосунки. І тому, навіть якщо ви зараз не пара або навіть не спілкуєтеся, якщо існують енергетичні прив'язки, ви можете думати про людину постійно, але все ж таки не наважуватися зробити перший крок. Це можете робити ви, ваш партнер, ще хтось, але це є, це дійсно є. І якщо ця енергетична прив'язка буде все життя, ви будете все життя про цю людину думати, хотіти бути з нею, мріяти. Навіть якщо ви будете одружені, мої дівчата, ви теж будете про це думати. Пройде 10 років, ви будете думати про цю людину, да, як будто це було вчора, що ви її кохали. І оці от енергетичні канали обов'язково треба очищувати, бо якщо їх не очищувати, то життя все, вважайте, все, вже все. І я, до речі, виготовляю сама свічечки, але не таку, <laughs> не таку я виготовляю свічечки. У мене тут є різні свічечки, зараз я вам покажу. Хто хоче, мені може в Інстаграм написати, в описі TikTok, в описі Ютубу є мій Інстаграм, я вам зроблю обряд очищення, щоб ви почувалися добре, очистити вашу енергетичну прив'язку. І якщо це ваша людина, вона вам сама подзвонить і напише, якщо ви їй дійсно потрібні, подобаєтеся. Да? Ну, в даному випадку ми бачимо, що людина відлюдник зараз, тобто не хоче зараз ні з ким спілкуватися, знаєте, в такому поринутому стані знаходиться. Але цей стан може через місяць пройти, через 2 дні може пройти, через рік. У кожного це по-різному. Але зараз проблема не у вас, але все ж таки є енергетична прив'язка, і ви можете постійно думати про цю людину. Ось такі в мене є прекрасні свічечки. Ну це тільки початок, у мене ще тут є. Хто хоче свічечку на коханечка, дивіться, яка гарна. Це, до речі, виготовляла, от вчора в нас був Хеллоуін 31. Я виготовляла в ніч. На очищення, на любов. Ось такі гарні свічечки. Тому, якщо ви хочете дійсно бути бажаною, щасливою, коханою, я вас запрошую на обряд, це допоможе вам очистити енергію. Да? І тоді ви будете щасливі, кайфові, і до вас саме привернеться кохання. Можливо, цей чоловік, можливо, інший, але ви 100% будете щасливі. І тут карта показує, що якщо ви захочете повернути цього партнера, я думаю, що він після обряду повернеться, бо ви очистите свою енергію. А він хоче тут сім'ю, він хоче тут дітей, тут дійсно він хоче цієї любові. І просто у нього зараз стоїть вибір, що мені зараз треба робити? Кудись бігти, суетитися, чи все ж таки зупинитися? Бо партнеру зараз дуже сильно важко. Я хочу уйти, я хочу побути наодинці. І це дуже сильно складно зараз в цьому періоді для нього. Але ви можете це зробити, щоб покращити ваше життя. Мої дорогенькі, я вас запрошую до себе в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Я чекаю.